Смарт-годинник Smart Holiday. Це жіночий смарт-годинник, має металевий корпус, м'який та приємний на дотик каучуковий ремінець. Також в комплекті йде зарядний пристрій та ще один додатковий ремінець йде зі сталі. Також в комплекті йде інструкція англійською мовою. Інструкцію українською мовою можна побачити на нашому сайті або за посиланням через ку ар-код з гарантійного талону. Розглянемо годинничок поближче. Для того, щоб його увімкнути, потрібно затиснути кнопку збоку. Ось бачимо, він увімкнувся. Ви можете бачити такі смужки по екрану, які зараз йдуть. Це через наше освітлення. У вас в житті такого не буде. Тобто, якщо подивитися на годинник в реальності, то там таких смужок, того, як вони йдуть, цього не видно. Так, опускаємося, робимо свайп вниз. Бачимо, у нас тут швидке меню, тут іде яскравість, рівень батареї, заряду батареї, режим сну, тобто, щоб вас не турбувало сповіщення, виклик телефонний, можна з цього годинника розмовляти, приймати виклики та здійснювати дзвінок, контакти та швидкі налаштування, можна зі швидких перейти ось сюди. Так, одразу дивимося, яка у нас є тут мова. На жаль, не всі годинники зараз ще підтримують українську мову, але все в процесі. У нас встановлена англійська, також на годиннику є російська мова та українська. Обираємо українську. Так, робимо свайп з права наліво. Бачимо ось тут діяльність, тобто це наша активність, кількість кроків, калорій та відстань. Далі погода. І ви можете сюди, в принципі, додати те, що ви ще хотіли би бачити в такому швидкому доступі. Наприклад, там пульс, також можна ще додати рівень сну, якість сну, і можна додати кисень в крові. У вас це буде в швидкому доступі. Далі робимо свайп зліва направо. У нас тут є діяльність, активність, за яку ми з вами говорили, сон, пульс, телефон, тобто можна дзвонити. Зараз під'єднаємо до телефону і я вам покажу. Вправу, це фізичні вправи, їх є велика кількість, можна обрати за вподобанням. Далі бачимо кисень в крові, вимір, погода, повідомлення, тобто, ой, тобто сповіщення, які вам надходять, повідомлення. Камера, можна віддалено керувати камерою, тобто ви поставили окремо телефон, на годиннику натиснули на кнопочку і телефон сфотографував. Плеєр музичний, можна перемикати музику, зупиняти, вмикати. Голосовий помічник, відлік часу, Таймер секундомір є, будильник, відстежування циклу, світовий час, знайти телефон. Це, тобто, якщо ви загубили, наприклад, телефон десь в квартирі і не можете його знайти, то ви можете натиснути і знайдеться телефон. Калькулятор та параметри. Якщо ми робимо е, свайп знизу вгору, у нас будуть тут сповіщення наші показані. В принципі, таке швидке меню ми оглянули. Зараз е, також, якщо затримати екран, е, пальчик на екрані, то можна встановити інший, якийсь, е, іншу заставку. Наприклад, ось таку. Зараз покажу вам, як під'єднати годинник до телефону. Беремо телефон та на звороті нашої коробочки ви можете побачити ку ар-код для скачування додатку. У нас іде додаток DaFit, ось він написаний. Також є посилання на нашому сайті і в інструкції. Знаходимо цей додаток, скачуємо. У нас він вже є скачаний, ось так він виглядає. Заходимо. Е, одразу друга вкладка – це у нас про пристрій. Ви ще не підключили пристрій. Натискаємо «Додати». Обов'язково на годиннику повинен бути увімкнений Bluetooth, але через налаштування ми не приєднуємо годинник. Ми одразу заходимо в додаток, натискаємо «Додати» і він шукає цей пристрій. Чекаємо трішки і ось знайшло. У нас показує ще інші годинники, тому що тут у нас на складі дуже багато годинників є смарт. Ось, бачимо, що в нас змінився час на такий, як у нас зараз. Отже, налаштування пройшло успішно, вони вже об'єднались. Бачимо, тут у нас показує заряд, у нас показує тут циферблати, які можна обрати. Розглянемо зараз трішки ближче взагалі меню програми. Можна обрати циферблати, їх є також велика кількість. Далі сповіщення натискаємо. Тут можна обрати всі додатки, з яких ви хочете, щоб приходило вам сповіщення. Якщо тут немає в списку додатку того, який ви хочете, ви опускаєтесь в самий низ і ось тут галочку ставите, де інші. Тоді вам будуть приходити сповіщення не тільки з цих додатків, а й з інших. Далі виходимо. Виходимо зі сповіщень. А далі у нас є знайти пристрій. Те, про що ми з вами говорили, що якщо ви загубили годинник або загубили телефон, ви можете знайти або той, або той за звуком. Будильники, можна встановити будильник, світовий годинник, все те, що і на годиннику, тільки можна керувати як безпосередньо через годинник, так і через програму. Зйомка, електронна картка, вибрані контакти, інші і оновлення. Натискаємо ось сюди, на першу вкладку. Називається вона як моє, але це типу як особистий кабінет. Профіль. Тут ви можете заповнити всю інформацію: чоловік, жінка, дата народження, зріст, вага, шаг длини – це довжина вашого кроку, щоб точно вимірювати кількість пройдених кроків, калорій і так далі.
Далі встановлюйте мету, Google Fit, Strava, тобто інші додатки можна під'єднувати. Далі переходимо ось сюди на другу вкладку. Тут у вас є різні тренування. Ви можете тренуватися як разом з додатком, так і окремо. Зверху натискаємо на тренування, і ви можете переглянути, які у вас були тренування до того, ефективність і так далі. Далі на першу вкладку натискаємо ось тут. Це те, що у вас було сьогодні. Крокомір, тобто кількість, кількість кроків, сон, пульс, тренування, рівень кисню. Крапка – це у нас іде відстежування циклу. Далі вага, нагадування про пиття води. Ось, в принципі, і все. Все, що вам потрібно зробити, це під'єднати годинник правильно через додаток і також на всі доступи, які буде вас запитувати телефон чи дозволяти, вам потрібно натискати «Так», щоб ви могли користуватись повним функціоналом годинника і, в принципі, всіма його функціями.